дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік, курорт Ретимно, острів Крит, Греція. Неймовірно тепло, тридцять градусів це точно. І дивіться, яке красиве море. Море просто неймовірне. Море просто колір, легесенька хвилька, широчезний пляж, подивіться за, за моєю спиною. Зонтики, шезлонги, які хочете, такі берете. Хороший захід море, галічка, а так пляж піщаний. Дуже красиво, неймовірно.
Ну що ж, в цьому курорті, а це селище Агія Марина, яке знаходиться п'ять кілометрів від популярного курорту Ретимно, я покажу готель, е, який насправді мені сподобався. І є окремі категорії туристів, яким він теж дуже сподобається. Готель має колишню назву Grecotel Grand Leoniki Residence, але у дві тисячі двадцять п'ятому році він називається Grecotel Casa Adele чотири зірочки. Тут же на першому поверсі за ресепшеном знаходиться ресторан готелю. Готель працює за системою сніданки або сніданки і вечері. Тут сервірують стіл для тих, хто має певний тип харчування, можна харчуватися в залі або на терасі. Вина за додаткову оплату. Wi-Fi в готелі безкоштовний і має хорошу швидкість. Одразу виходимо з ресепшену, і тут у нас тераса. На цій терасі столи, стільчики, і тут відбувається сніданок і вечеря для гостей готелю. Страви беруть в закритому приміщенні, а тут на терасі можна споживати свою їжу. І одразу бачимо один басейн і корпуса, і ще на території є один басейн відкритий, є басейн ще критий, і вони розташовані між корпусами. Парасолі і шезлонги, звичайно, що біля басейну безкоштовно, також готель видає пляжні рушники безкоштовно. Територія готелю дуже красива. Невисокі будиночки, між ними красиві дерева, кущі, газончики, квіточки, все доглянуто, красиво, ідеально чисто на території. І в кожний будиночок можна заходити з окремого входу. Це надає такої індивідуальності і схоже дуже на таку автентичність, присутній грецький настрій, неспішність, доброзичливість. От все це відчувається на території готелю і створює таку свою атмосферу. Територія готелю рівнесенька, тому можна відпочивати людям з обмеженими можливостями, а також діткам з колясками.
Всі кімнати в готелі хороші, просторі, класичні, великої площі, в таких світлих, білих тонах, що надає простору і гарного враження. І ще в кожній кімнаті, абсолютно в кожній, є міні-кухня. Для діток в готелі є дитячий майданчик, а також дитячий басейн. В цьому відео я вам покажу все про готель, які вечері, які сніданки, яка інфраструктура за межами готелю, а також скільки йти до пляжу і який пляж в цьому готелі. Ну а ви обов'язково підпишіться на мій канал, буду рада вас бачити в своїх друзях. Також поставте вподобайку і напишіть коментар, якщо ви відпочивали в даному готелі. Поділіться своїми враженнями, емоціями після відпочинку в готелі.
Так, це у нас критий басейн. Також тут такий чан, джакузі і спортивний зал. Так, спортивний зал, що тут у нас світло не світиться, але він тут є. Масажні столики. Так, номер сто тридцять третій. Так, одразу перша кімната, два диванчика, лампа. Повноцінна кухня з плиткою, прям чотири цих е, телевізор. Так, прямо шафи. Так, сюди, сюди, сюди. Так, це санвузол. Косметика ніби хороша. Це в нас туалетик. І це в нас кімната, спальня. І це в нас зеркало. І віконечко одне і друге, і музичний центр.
Зараз ми зробимо дискотеку.
Буде дискотека. Балкона в нас тут вихід на терасу.
У нас нема балкона.
Так. А от вихід на терасу. Це наша тераса.
Ну, тут все таки, хто, хто хоче заходить, получается, сюда, да?
Да, да. Да, да. І з виглядом pool view. Носять, возять хлопці і дівчата, всі допомагають гостям. Так, ще що тут? Ой. Ага, посуда, кран, відро на сміття. О, дивіться, як ці кастрюлі, сервіс.
Кастрюли.
Тут тертка прям, холодильник, що холодильник.
Холодильник. Холодильник. Ух ты!
О, фруктики.
Ну, могли бы дать два персика.
Так, всі ножі, всі ці.
Капец, всего.
О, дивися.
Ох, миски, друшляки!
Боже, це так складно ту кухню утримувати їм. Дивися.
О!
І тостер, і ця штука.
І це кава, і це кавова машина чи ні?
Да, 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 щось таке.
Офігеть.
Чалка, рушничок і е, ця, вона для миття посуду. А це вірпул, це що таке?
А це, мабуть, ця духовка.
Духовка, як її відкрити. Ага, ну, ну коротше.
Можна торти пекти.
Да. Ого, і ще сковорідки, ти кажеш, мамка.
Ось чайник, чайні набори і отак. Ну що ж, йдемо зі мною на вечерю готель Grand Leoniki Residence by Grecotel. А тут в холі знаходиться ресторан. Я вже, якщо чесно, то повечеряла і дуже смачно, мушу відмітити. Так, тут у нас морозиво. Так, тут у нас фрукти. Тут у нас салатики, бринза дуже вкусна, соуси дуже смачні. Так, салатики повністю вже обмішані. Тут можна зробити самому собі брускети. Так, тут хлібні вироби. Також є суп курячий, chicken soup. І різні до нього добавки. Тут можна обрати різні оливки, також оливкова паста тут і тут. Тут у нас різні соуси. Так, тут у нас фаршировані томати дуже смачні. Так, це в нас макарошки. Так, це в нас рибка з шпинатом на шпинатовій подушці. Так, це в нас рис і в нас курочка. Так, цибулька, помідорки. Це в нас м'ясо, типу на шаурму. Так, це в нас картопля печена. Так, це в нас макарошки, різні посипки, соуси, піца і баранина дуже смачна, і картопля дуже смачна. Ось так.
А ось так ввечері виглядає наш готель, дуже приємно і красиво. Але ми йдемо за межі готелю, і я покажу, що є, яка інфраструктура, чим можуть туристи зайнятися, крім того, що відпочивати в готелі. І так, такий променад, вулиця, має по дві сторони тротуарчики, а посередині їздять так досить активно автомобілі. І тут вже в нас по праву, по ліву сторону сувеніри, магазини, клуби, також супермаркети. Тобто є де погуляти, є де подіти свій час і взяти корисності.
Так, зайшла я в сувенірний магазин і думаю, що вам купити. Hello! Давайте я вам куплю якогось Аполлона.
Тут же торт.
Ні, я куплю вам Фортуну. Зараз буду шукати.
Торт неуместен, наверное, тут. А, минус двадцать процентов сейчас же хотя бы, правда? Наверное, если сказать.
А що там пише так, да?
Не-не-не. Это я так придумала, что конец сезона.
А, на ходу.
Я попадаю сюда, я подивлюся, що тут.
Ну що, взяти тапки, що ли?
Вони дуже класні.
Блін, а мені ж перевіз вже був.
Вони дуже теплі. Я тут. А, та, та друга.
Ще одна.
<laughs>
У нас Наташа на первый, второй рассчитай. Перша, перша, друга, третя.
Карт.
Креветки гриль. Ну, трошки порция.
Ну, це нормальніші ціни. Це менше, менше, ніж в Італії, наприклад.
За порцию нормально, да?
Це туристична агенція. Така велика, гарна. Тут клуб по інтересах співають. Супермаркет, верніше. А поруч клуб. Так, покажу вам трошки ціни в супермаркеті. Значить, хліб два двадцять п'ять, один сімдесят п'ять. Тобто майже, майже сто гривень коштує хліб. Далі водичка три, це сто двадцять. Так, кавун нуль дев'яносто дев'ять, це майже сорок. сорок з чимось. Тут йдуть всі овочі, дуже багато. Так, що це у нас? Манго три сімдесят, це сто шістдесят гривень. А, а в Єгипті, до речі, євро. Максимум два. Максимум. Так що їдьте в Єгипет на манго. Так, баклажани один дев'яносто п'ять, перчик три нуль дев'ять. Ну, таке все, я вам скажу, не дешеве. Далі лайм один п'ятдесят п'ять, це ціни в євро. Так, яблучко один п'ятдесят, грушечка два десять, сливки два сорок п'ять. Так, картопля в таких пакетах, ціни не бачу.
Виноград чотири сорок. Це чотири сто шістдесят, ну майже двісті гривень. Так, це в нас о, маслини вісім сімдесят, майже десять євро. Йо-моє, це за кілограм, звичайно, два сорок п'ять банани. Так, томати два двадцять сім. Ага, от є ціна на картоплю нуль дев'яносто вісім, сорок гривень. сорок гривень картопля. З ума зійти. Так, алкоголь. Так, щось таке. Що таке вам сказати по ціні? Я не розуміюся в тому, але бутилка горілки коштує, наприклад, нуль п'ять, п'ятдесят євро, п'ять на п'ять на чотири, двісті, що, двісті гривень? А, дві тисячі гривень? Ого. Да. Тут що в нас водка, то як яка? дев'ятнадцять, все одно майже тисяча гривень. Майже тисяча гривень. Так, якийсь лікер. Так, вина. На вина більш-менш ціна нормальна. Е, так, вісім, п'ять, шість, сім, чотири, п'ять, сім. Ну, такі ціни я вам скажу. шість, вісім, шість, дванадцять. Так, що там шість далі. Ну, такі собі ціни. Так, ідемо по приправах. Значить, кетчуп, майонези, все то п'ять, три, два, три, такі соуси три і так далі. Так, морозилки вже сховали, тут повні. Ну, коротше, все є, абсолютно все, але будьте готові до того, що це не дешево. Так, ковбаски. чотири євро, ну, це сто шістдесят, нормально. Є піца готова вже, є така, є такий сирочок і так далі. Так, сири сімнадцять, дванадцять, п'ятнадцять за кілограм. Так, молочко по три євро в основному. Ну, якщо множити на гривні, то мені дуже дорого.
Дивися, а ці пшикалка й немає, да? Ті? А, ну це таке маленьке, це вже дуже маленьке.
Так, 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 три.
А ті то такі, ну,
Так, ми йдемо на сніданок. Така ось гарна територія в нас, все компактно, зручно, поруч. Басейн, ресторан, тераса для сніданку на вулиці. І зараз покажу сніданок. Ось так у нас гарненько. Дуже затишно і гарно. Прям дуже. І харчування смачне. Зараз покажу, що ще тут дають на сніданок. Так, дивимося, що тут у нас є. Є чайні набори, кофейні. А, так, є соки. Соки томатні, водички. Так, стіл з солодощами. Молоко і пластівці. Так, фрукти. Так, це оливкова паста, різні оливки. Калімера. Це в нас хлібчики різні, масло, булочки до чайчика. Добрий ранок. Так, це у нас ковбаски, шинки, огірочки, помідорки, салати, рибка, сир, сир. Так, тут у нас нутелла. Так, є такі блинчики, варенички, це картопляні штучки, гриби. Це в нас омлет такий. Це теж омлет. І запіканка. Яєчко. Все. Від нашого готелю Leoniki Residence by Grecotel потрібно просто перейти дорогу. Тут є пішохідний перехід. І оця така доріжка до моря. Біч, снек-бар. Зараз я засікаю, скільки часу йти на море. Так, оце сам пляж. Тут така доріжка. І пісочок. Чуть-чуть є вкраплення гальки. Досить пухкий, такого сіруватого забарвлення. Так, там вже далі, ближче до моря, то є така, такий пояс з гальки.
Так, зонтики, шезлонги за додаткову оплату. Ой, який колір моря, не передати словами. Ось такі цікаві декорації поробили дітки з пісочку. Так, і такі, і такі. І тут такий йде поясочок гальки дрібнесенької. Галька насправді міленька. Міленька галька, при березі крупніша. Крупніша. І тут десь так два-три метри і глибоко. Для плавання ідеально суперово. Ось тут. Така красива галька. Але єрунда, повна єрунда. Тут знаходиться повно одні гальки. Ось і все. Настав останній день мій рекламного туру на острів Крит, Греція. Я неймовірно щаслива, задоволена, що його відвідала, поповнила свою скарбничку знань ще багатьма готелями, курортами, регіонами, трьохзіркові, чотирьохзіркові, п'ятизіркові, сімейні, молодіжні, економні, розкішні. Ми дивилися різні, тому буду мати на увазі, що кому пропонувати. Головне, правильно формулюйте свої побажання. Тому я, звичайно, з вами не прощаюся. Буде ще багато цікавої інформації, яку я отримала. Мені неймовірно сподобався острів Крит, дуже сподобався. Тут ще досі дуже-дуже тепло. Сьогодні дванадцяте жовтня, і ми всією групою кайфуємо від тепла. Бачите, я вся аж червона, сходила до моря і, і аж так, знаєте, дуже-дуже жарко.